Про масований російський терор далі говоритиму з Мар'яною Ревою, радницею міністра внутрішніх справ. А, пані Мар'яно, вітаю вас на зв'язку.
Добрий день, вітаю вас, вітаю Україну.
Отже, головна новина: росіяни зранку масово, масово атакували Україну. Станом на одинадцяту годину Валерій Залужний повідомив, що Росія випустила сімдесят п'ять ракет, але ми вже знаємо, що начебто вісімдесят чотири. І сорок одну, імовірно сорок чотири було збито силами нашої протиповітряної оборони. Про які наслідки у Києві відомо на тепер, чи готується столиця до нових ударів?
Ну, якщо ми говоримо про Київ, то дійсно сьогодні вранці всі кияни е, на собі відчули весь терористичний настрій Росії, всю військову агресію щодо мирного цивільного населення. Було випущено багато ракет, і вони поцілили в основному середмістя столиці. Уже відомо по Києву про п'ятьох загиблих та дванадцятьох поранених. Якщо ж ми говоримо про всю Україну, то окрім Києва зафіксовані влучання ще в чотирнадцяти регіонах держави. Загалом станом на зараз можемо говорити про десятьох загиблих та близько шести десятків поранених людей по всій Україні внаслідок ракетних влучань, які випустила Російська Федерація по території України. На місцях працюють поліцейські, вони допомагають людям, максимально надають допомогу, вони фіксують всі наслідки воєнних злочинів Російської Федерації, працюють криміналісти, слідчі для того, щоб максимально зібрати всю доказову базу звірств Російської Федерації. Діємо якомога оперативніше, робимо все для того, щоб в першу чергу максимально забезпечити безпеку людей.
А, ну давайте. Ні-ні-ні. Ага.
І водночас звертаємося до усіх громадян: не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Сьогоднішній ранок показав, наскільки важливо дотримуватися е, дисципліни, дотримуватися всіх рекомендацій, які надає влада, і при першій же ж, першому ж сигналі повітряної тривоги спускатися в укриття. Це питання вашого життя та вашого здоров'я.
От, пані, пані Мар'яно, якраз пов'язано з тим, що ви сказали, наступне запитання. От що показала ця масована, масована атака? Чи кияни розслабилися? Ну і наскільки готові наші рятувальні служби на випадок посилених атак?
Ця атака показала, що Росія дійсно є державою-терористом, тому що ці всі масові атаки, вони були направлені проти мирного населення, вони були направлені проти об'єктів критичної інфраструктури. Ми з вами розуміємо всі наслідки, тобто вже в деяких населених пунктах немає водопостачання, немає Немає електропостачання, можуть бути надалі перебої. Тобто ми бачимо про те, що в такий тяжкий холодний період Росія робить все для того, аби підірвати можливе життя в Україні мирному населенню. А людям там звертаємося, що не потрібно розслаблятися, не можна нехтувати сигналами повітряної тривоги.
А як вважаєте, це вже більше, можливо, таке особиста думка. Це що? Це помста за Кримський міст? Спроби вдарити по центрах прийняття рішень? Чи це, можливо, почерк нового російського е, цього командувача Суровікіна? Його ж називають палач Алеппо, він же ціле місто в Сирії зніс ракетами.
Ну, насправді не поліція має проводити такі е, аналізи і якимось чином коментувати цю ситуацію. Тому залишимо цю справу військовим. Вони в нас найкращі. Ми віримо в Зе Се У, віримо в сили нашої протиповітряної оборони і віримо, що Україна обов'язково переможе, тому що ворог зло неодмінно має бути покараний.
Це безумовно. Пані Мар'яно, я вам дуже дякую. Ми почули вас дуже добре. Це Мар'яна Рева, радниця міністра внутрішніх справ України. Дякую.